В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов День відкритих дверей. В Ізмаїлі у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулися змагання з волейболу. Учні гімназії номер чотирнадцять відвідали великодній майстер-клас з петриківського розпису в Ізмаїльській картинній галереї. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на дев'ятнадцяте квітня орієнтовно такі: чотириста п'ятдесят сім тисяч вісімсот тридцять осіб особового складу, сім тисяч двісті п'ять танків, тринадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві одиниці бойових броньованих машин, одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім артилерійських систем, одна тисяча сорок шість одна тисяча сорок шість реактивних систем залпового вогню, сімсот шістдесят два засоби протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч триста одинадцять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'яносто шість крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч шістсот сімдесят одна одиниця автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті пройшов День відкритих дверей. Майбутнім студентам розповіли про правила та умови вступу до навчального закладу, а також перелік спеціальностей, які можна отримати. Докладніше дивіться у сюжеті.
Ізмаїльський державний гуманітарний університет радо відкрив свої двері для майбутніх абітурієнтів дві тисячі двадцять четвертого року. Представники Центру профорієнтації та приймальної комісії провели для вступників ознайомчу зустріч. Вона проходила одразу у двох форматах – онлайн та офлайн. На початку перед абітурієнтами виступив голова Центру з профорієнтаційної роботи Іван Татаринов. Він докладно ознайомив присутніх з кількістю факультетів, умовами вступу та переліком спеціальностей.
Я нагадую, на сьогоднішній день у нас існує три факультети. Це педагогічний факультет, де в основному педагогічні спеціальності, це факультет управління, адміністрування та інформаційної діяльності, де представлені економічні, правові, історичні, інформаційні та інші різноманітні спеціальності, і факультет української та іноземної філології, який випускає спеціалістів з мовних дисциплін. На сьогоднішній день там вивчаються українська, англійська, німецька, французька, румунська і болгарські мови.
Цьогоріч абітурієнти можуть вступати за результатами З Н О та національного мультипредметного тесту на основі свідоцтва про повну загальну середню освіту, диплома молодшого спеціаліста чи бакалавра.
Необхідно мати Ен Ем Те дві тисячі двадцять четвертого року з чотирьох конкурсних предметів, три перших предмети обов'язкові, четвертий за вашим вибором.
Або Ен Ем Те двадцять третього року з трьох конкурсних предметів, або Ен Ем Те дві тисячі двадцять другого року з трьох конкурсних предметів, або З Н О дві тисячі двадцять першого року з трьох конкурсних предметів для тих, хто вступає на основі Пе Зе Ес О, тобто повної загальної середньої освіти, і з двох конкурсних предметів для тих, хто вступає на основі диплома молодшого бакалавра, молодшого фахового бакалавра або молодшого спеціаліста.
Перед подачею документів необхідно створити особистий електронний кабінет вступника. Його реєстрація розпочнеться з першого липня, а сам прийом документів стартує з дев'ятнадцятого липня і завершиться тридцять першого.
Для подання заяв в електронній формі ви повинні зареєструвати особистий електронний кабінет в ЄДЕБО на веб-сайті за певною адресою. Також під час реєстрації ви заз-, маєте зазначити такі дані: адресу особистої електронної пошти, пароль для входу до особистого електронного кабінету, серію та номер документів про раніше здобуту освіту, номер, пін-код та рік отримання сертифіката зовнішнього незалежного оцінювання або сертифіката Ен Ем Те, або екзаменаційного листка, що був отриманий під час реєстрації на ЄВІ Є Ф В В.
Не дивлячись на складний час, університет продовжує відкривати нові спеціальності та освітні програми, які після перемоги допоможуть відбудовувати Україну.
Це і спеціальності, і освітні програми направлені на комп'ютерне моделювання, на відродження інфраструктури, на національно-патріотичне виховання. Тобто це, ці випускники в майбутньому сам, стануть саме тими спеціалістами, які відродять нашу Україну після нашої перемоги.
Паралельно студенти Ізмаїльського університету матимуть можливість отримати другу освіту та навчатися за кордоном, зокрема в Галацькому університеті Нижній Дунай.
Наш університет дуже активно співпрацює з партнерами з Європейського Союзу. Це передусім Польща, країни Балтії, Чехія, Словаччина, Хорватія, Молдова, Румунія, Болгарія і Туреччина. Відповідно, ми обмінюємося досвідом, нашими спеціалістами, реалізуємо спільні проекти. Наші студенти за програмою Erasmus плюс відправляються по обміну в ці країни, і, відповідно, ця взаємодія у нас зростає, і, відповідно, зростає рівень викладання і професійності освіти.
В рамках Дня відкритих дверей відбулася презентація чат-боту в Телеграм. З його допомогою абітурієнти зможуть відслідковувати основні моменти вступної кампанії дві тисячі двадцять чотири. Загалом зустріч пройшла у два етапи. Першочергово абітурієнтам розповіли про правила вступу до університету, а потім кожен окремо мав можливість поспілкуватися з деканами своїх майбутніх факультетів та дізнатися більше про навчання. За більш детальною інформацією щодо вступу звертайтеся до приймальної комісії університету за адресою вулиця Рєпіна, дванадцять, сто другий кабінет. Телефони для довідок нуль сорок вісім сорок один дев'ять сімдесят шість нуль сім, нуль дев'яносто чотири дев'ятсот дев'яносто вісім дев'яносто шість нуль сім, нуль шістдесят вісім нуль тридцять один тридцять дев'ять дев'яносто два.
Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
У пункті пропуску Могилів-Подільський громадянин України намагався підкупити правоохоронців, щоб безперешкодно потрапити до Молдови. двадцятирічний юнак не мав документів, що надавали б йому право на перетин державного кордону, а їх відсутність намагався компенсувати двома тисячами доларів США. Незаконні гроші він намагався вручити військовослужбовцям Могилів-Подільського прикордонного загону, саме коли йому зачитували зміст постанови про відмову пропуску через кордон. Даний факт був зафіксований, а за ознаками злочину, передбаченого статтею триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України, пропозиція, обіцянка або надання неправомірної вигоди службовій особі. Охоронці кордону направили повідомлення до поліції. шістнадцятого квітня в місті Ізмаїл у рамках проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги відбулися змагання з волейболу серед закладів загальної середньої освіти Ізмаїльського району. Подробиці дивіться далі. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Центру дозвілля «Ізмаїльський палац спорту» відбулися змагання з волейболу серед команд закладів загальної середньої освіти в рамках третього районного етапу всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Всеукраїнський спортивний проєкт для школярів «Пліч-опліч» має за мету підтримати зацікавленість молоді у шкільному спорті, розвивати в них лідерські якості та командний дух. Проєкт проводиться за ініціативою президента України Володимира Зеленського та спрямований на розвиток фізичної культури і спорту України. Проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги має велике значення для фізичного та психологічного розвитку дітей, адже активний спорт допомагає їм бути більш витривалими та впевненими у собі. Змагання починалися із звучання гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Після чого всі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, завдяки яким цей захід став можливим. На заході був присутній амбасадор змагань чемпіон України з гандболу Максим Оленич. Він привітав всіх присутніх і побажав перемогу найсильнішому.
Хочу побажати спортсменам вдалої гри, купу емоцій. Нехай переможе найкращий. Слава Україні!
Зі словами привітання і побажанням перемоги виступила заступниця голови Ізмаїльської районної військової адміністрації Марина Деной.
Нехай сьогодні переможе сильніший, але кожен отримає емоцію спортивну, незалежно від того, як буде фінал. Хочу вам побажати всім міцного здоров'я, наснаги, яскравих емоцій. І нехай все, що ви задумали, нехай воно сьогодні здійсниться. Всім перемоги! Слава З С У! Слава Україні!
На третьому районному етапі проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги в Ізмаїльському районі виступили дуже талановиті команди з волейболу. Гравці відзначилися високим рівнем майстерності, енергією та спортивним духом. Команди представляли різні школи громад, але всі вони об'єднувалися спільною метою – вибороти перемогу та показати свою найкращу гру. Кожна з цих команд залишила свій слід в історії турніру «Пліч-опліч», доводячи свою готовність до боротьби за перемогу. Так тримати!
Ми готувалися дуже упорно до цих змагань. Ми кожен день тренувалися вдома та в школі. Я хочу подалі розвиватися в волейболі, займати перші місця, та мені дуже подобається цей спорт.
Команди, які проявили найкращі результати та спортивні досягнення, отримали заслужені нагороди. Без сумніву, кожна з команд, яка прийняла участь у турнірі, залишила свій слід в історії пліч-опліч, доводячи свою готовність до боротьби за перемогу. Юлія Петлацюк, Катерина Бойченко, Наталя Маленко для програми новин. На Одещині затримали заступника сільського голови за вимагання коштів з чоловіків призовного віку. Правоохоронці встановили, що заступник голови однієї із сільських рад Одеського району вимагав гроші з чоловіків, які підлягають мобілізації. Правоохоронці затримали фігуранта в його кабінеті під час отримання ним частини грошей від обумовленої суми за вирішення питання щодо непридатності до військової служби місцевого мешканця. Зловмиснику загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зокрема, поліцейські задокументували факт вимагання посадовцем чотири тисячі вісімсот доларів у місцевого мешканця. Правопорушника затримали на робочому місці після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімсот доларів.
На Одещині правоохоронці затримали заступника сільського голови за вимагання коштів з чоловіків призовного віку. Поліцейські задокументували факт вимагання посадовцем чотирьох тисяч вісімсот доларів у місцевого мешканця за надання йому документів про непридатність до військової служби та відтермінування мобілізації шляхом впливу на посадових осіб Територіального центру комплектування та соціальної підтримки і військово-лікарської комісії. Слідчі слідчого управління Одеської поліції за оперативного супроводу працівників управління Служби безпеки України в Одеській області під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури затримали фігуранта у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України на робочому місці одразу після отримання другої частини неправомірної вигоди у розмірі вісімсот доларів та повідомили йому про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ятої прим два Кримінального кодексу України, а саме одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк від трьох до восьми років з конфіскацією майна. Слідство триває.
В Ізмаїльській картинній галереї проводяться пізнавальні екскурсії, творчі майстер-класи та інтегровані заняття. Державна програма «Музейна педагогіка» спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розвиток творчого мислення, вивчення історії світового мистецтва та поглиблення знань з українського образотворчого мистецтва. Учні четвертого класу гімназії номер чотирнадцять відвідали великодній майстер-клас з петриківського розпису в картинній галереї. Подробиці дивіться у сюжеті. У будь-якій сфері діяльності сучасної людини потрібні неординарний підхід та креативність. Дуже важливо займатися розвитком інтелекту в усіх напрямках у будь-якому віці. Розвиток творчих здібностей дітей допоможе їм у майбутньому стати успішними, досягти більших висот завдяки креативному мисленню. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня, здобуття нових знань з українського та світового мистецтва, розширення світогляду та розвитку громадянської відповідальності. В рамках проєкту проводяться інтегровані заняття, тематичні заходи, екскурсії та творчі майстер-класи. Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні четвертого класу гімназії номер чотирнадцять, які є активними відвідувачами музею. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма. На початку зустрічі учні познайомилися з творчістю українських митців та майстринь на весняних виставках «Благовіст» та «Краса створена жінкою». Мальовничі пейзажі, колоритні натюрморти та символічні портрети вразили дітей. Особливо учнів зацікавили твори декоративно-прикладного мистецтва України, які відображають багатовікові традиції нашого народу. На другій частині зустрічі наукові співробітники музею підготували тематичний великодній майстер-клас з розпису, адже світле свято вже зовсім скоро. Діти мали можливість познайомитися з історією та технікою виконання відомого петриківського розпису, який є художньою визитівкою України. На спеціальних шаблонах учні власноруч розписали акриловими фарбами великодні яйця.
Учні гімназії номер чотирнадцять відвідали картинну галерею, познайомилися з петриківським розписом, розфарбовували великодні яєчка і також роздивилися жіночу виставку. Їм дуже сподобалось. Дуже дякуємо за те, що ви нас завжди запрошуєте.
Ми знайомилися з українським розписом. Ми розфарбовували великодні яєчки.
На завершенні зустрічі разом з музичним керівником учні співали українські пісні та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість дізнатись багато нового про образотворче мистецтво, а й прекрасний спосіб проявити свій талант та отримати яскраві враження і досвід. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин. Рятувальники застосовують дрони для моніторингу пожежної обстановки в екосистемах, щоб не допустити розповсюдження пожеж на відкритих територіях та виявити злочинців, паліїв, які знищують рідні землі. Рятувальники Ізмаїльського району щоденно проводять моніторинг за допомогою квадрокоптерів. Громадян закликають бути максимально обережними та обачними з вогнем, адже зараз утримується пожежно-небезпечний період і маленька іскра може спричинити масштабну пожежу.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень сорок три копійки, продати за тридцять дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок, євро купівля сорок дві гривні тридцять копійок, продаж сорок дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, двадцятого квітня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. В Одесі хмарно, дощ, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.